Спочатку поговоримо про гімн України, а вже потім про оптимістичне пророцтво президента Ічкерії Джохара Дудаєва, пов'язане із нашим національним прапором. Кожен із нас розуміє, що якщо хтось із сучасних художників скопіює якусь картину самого Леонардо да Вінчі або Рафаеля, навіть так майстерно, що вона практично не буде відрізнятись від оригіналу, то все одно цього майстра ніяк неможливо поставити в один ряд із Леонардо та Рафаелем. Так само ми не можемо поставити в один ряд із автором Дон Кіхота нашого перекладача Миколу Лукаша за те, що він прекрасно переклав Дон Кіхота українською. Та й блискучі виконавці творів Йоганна Себастьяна Баха ніяк не можуть рахуватися такими ж великими, як сам Бах. І це розуміємо не лише ми, але й люди в усіх інших країнах. І саме з цієї причини гімн України не може бути хоча б частковою копією гімну якоїсь іншої країни, бо це принижує нашу національну гідність та дозволяє іноземцям вважати нас таким народом, який цілком відверто визнає власну вторинність щодо якогось іншого народу, до його культури та історії його державності. А тим часом перша строфа нашого нинішнього національного гімну розпочинається практично тими ж словами, що й польська мазурка, яка давно вже стала національним гімном Польщі. Сучасний гімн Польщі написаний у 1797 році Юзефом Вибіцьким, польським письменником. А затвердженою як власний гімн ця мазурка була в 1926 році. Розпочинається гімн Польщі такими словами: «Jeszcze Polska не вмерла, kiedy ми живемо». Перекладається це так: «Ще Польща не померла, доки ми живемо». А далі текст йде про повернення шаблею всього того, що забрала в поляків чужа сила. Автор слів гімну України Павло Чубинський написав першу строфу своєї пісні так: «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Звучить непогано, але перші слова тут звучать так, ніби вільний переклад із польського оригіналу. І те, що цю першу строфу дещо відредагував Дмитро Павличко, це не має жодного значення, позаяк його коригування лише частково замаскувало вторинність першої строфи нашого національного гімну.
Це не докір Чубинському, який писав слова свого вірша без жодних претензій на національний гімн України. І це навіть не докір тим народним депутатам, які затверджували цю пісню як гімн України. Тим більше, що для цього існував уже державотворчий прецедент у Західній Україні. На той час, коли народні депутати цей гімн затверджували, це було велике досягнення, крок вперед в націоналізації української державності. Проте з того часу минуло понад три десятки років, і свідомість українців мала б уже вирости із коротких штанців, аби зрозуміти, що наш гімн повинен бути оригінальним твором як у музичному стосунку, так і в поетичному. Тобто слова й музика можуть мати навіть не одного автора, а кількох, але це мають бути українські автори, і їхні твори повинні не містити наслідувань із національних гімнів чужоземних держав. При цьому зміст державного гімну України має відповідати основним напрямкам нашого державотворення. Тобто наш славень не повинен бути суцільною ретроспекцією в минуле, як це простежується в тих же поляків, але повинен бути мистецьким програмним документом побудови нашого майбутнього, яке при цьому опирається на наше історичне коріння. На мою думку, влада давно вже б мала оголосити конкурс на слова та музику для національного гімну, і нехай би цей конкурс навіть тривав роками, аби тільки результат виявився бажаним, тобто отримав загальне схвалення. Про державний прапор у нашій Конституції записано так: Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Оце і все. Порядок розміщення синьої та жовтої смуг не передбачений. Хоча, власне, прихильники синьо-жовтого варіанту прапора стверджуватимуть, ніби порядок таки передбачений, позаяк слово «синій» тут йде першим. Але для того, щоб порядок розміщення смуг на прапорі був передбаченим, у Конституції мало б конкретно бути вказаним, яка смуга знаходиться вгорі, або принаймні яка внизу. Тому, на мою думку, зміна державного прапора на жовто-синій не потребує змін до Конституції. Достатньо обрати національно свідомого президента.
Але й цього буде замало, бо ми повинні врешті-решт повернути державі наш вкрадений жовто-блакитний прапор, не задовільняючись половинчастим результатом, тобто жовто-синім знаменом. А чому тут потрібний такий максималізм, про це довідаєтеся наприкінці випуску. Щодо зміни слів та музики гімну, то для цього потрібна добра воля двох третин від конституційної більшості нашого парламенту, причому добра воля у мирних умовах, адже зміни до Конституції заборонені в період воєнного стану. А насамперед потрібні слова і музика. І високомистецька музика тут важлива не менше, аніж слова. Тому такий конкурс доцільно було проводити в два етапи: спочатку конкурс на слова, а потім на музику. Щодо того великого державного герба, за проект якого у 2021 році Верховна Рада проголосувала в першому читанні, то, очевидно, це було передчасним рішенням нардепів, які є на 95% цілковитими невігласами у геральдиці. Тут треба віддати належне художнику, він є добрим графіком та відчуває гармонію ліній, але це майже всі переваги цього варіанту. Адже разом з тим цей герб містить величезну кількість дрібних деталей, частина з яких не несе жодного символічного навантаження, або ж розміщені вони помилково у значенні символіки. Наприклад, гроно калини, яке є одним із важливих символів України, символом української ідентичності, і яке тут доцільно було б намалювати лише в якості такого символу, розміщене у найнижчій точці герба. Тобто українська ідентичність у такому гербі поставлена на найнижче місце. Тоді як цьому символу ідентичності та національної культури України належне місце мало б бути над малим гербом, там, де наразі знаходяться позбавлені жодної символіки барочні віньєтки. У такому проекті великого герба, звичайно, наявні й доречні вдалі елементи, яких не вимагає відповідна стаття в Конституції. Наприклад, корона Володимира Великого вгорі виглядає тут цілком вдало. Але це був би дуже низький запит до якості великого герба, якщо надавати перевагу тому варіанту, який має хоча б якісь поодинокі переваги, і при цьому містить такі серйозні недоліки.
У цілому цей герб нагадує віньєтку для оформлення книги, виданої у 17 чи 18 столітті. Тобто ці численні дрібні деталі тримаються купи не за рахунок органічного взаємодоповнення, як це мало бути б в національному гербі, а за рахунок штучного припасування. І також виникають питання щодо змісту деяких символів. Тут ми бачимо лева, символ Львова, але немає архангела Михаїла, символу Києва. Отож складається враження, що цей герб створений у розрахунку на Львів, як на майбутню столицю України. І хоч художник цього міг сам не усвідомлювати, але мав би врахувати хтось із нардепів. Тому схоже, що народні депутати, затверджуючи саме такий проект, уже в 2021 році планували віддати Київ москалям. Ну і, звичайно ж, стрічка тут синьо-жовта, що є також неприйнятним, як і те, що тризуб наразі ще не має хреста зверху. Отож, за нової влади, у новій державі, яка буде справжньою Україною, як стверджують численні ідентичні пророцтва, уся державна символіка повинна зазнати свого ретельного реформування. І попри те, що конкурс на слова гімну буде оголошено ще не так швидко, як цього б нам хотілося, та все ж я і сам хотів би в ньому взяти участь, запропонувавши такий проект. Розквітни, Вкраїно, прекрасна і чиста, Рутенія Русь, твої назви старі, хай віра твоя оживе промениста, і в пісні прославлять тебе кобзарі. Приспів. З козацької слави зростає звитяга, і правда з молитви дітей і батьків, і нашого жовто-блакитного стяга, хай вітер тріпоче на віки віків. Розквітни, Вкраїно, над світом зорею, хай зникне у світі всіляка пітьма, нехай тебе матір'ю кличуть своєю усі, в кого в серці неправди нема. Приспів. Світильником будьте для Божих народів, хай мир зацарює на княжім столі, хай лине по світу, для світу на подив, немеркнуча слава до краю землі.
Приспів. І насамкінець хотів би нагадати своїм глядачам добре відоме пророцтво Джохара Дудаєва про Україну, про яке розповідала його вдова Алла Дудаєва. За її словами, зафіксованими на відео, Джохар сказав: коли над Україною зійде українське сонце, Росія зникне. На здійснення цього пророцтва чекає весь Кавказ. Кінець цитати. А про те, що означають ці загадкові слова Дудаєва «над Україною зійде українське сонце», підказав мені один із глядачів у своєму коментарі до мого останнього відео про національний прапор України. На його думку, тут йдеться про повернення України до свого національного жовто-блакитного прапора. І ця думка справді дуже слушна. Чому я так вважаю? Тому що у генах цілих народів існують спільні архетипи сприймання кожного із основних кольорів. Жовтий колір, як правило, всі народи ототожнюють із сонцем. І саме з цієї причини золото вважається металом сонця. Таким воно вважалося не лише у нас, але навіть у народів до Колумбової Америки. А синій колір ототожнюється із нічним небом. Тоді як блакитна барва із безхмарним весняним або ж літнім денним небом. І якщо синю смугу прапора розмістити зверху над жовтою, то це буде позасвідомо сприйматися кожним як символ ночі, коли вгорі над головою нічне синє небо, а внизу за горизонтом сонце. Якщо ж розмістимо жовту смугу над блакитною, то це явний символ безхмарного дня, коли небо блакитне і сонце стоїть у зеніті. Тобто це символ вершини розквіту. Власне, таким вважають це поєднання кольорів і китайці. А тим часом пригадаймо, що означає ніч у символіці людства. Слово «ніч» насамперед це синонім до слова темрява, відсутність духовного світла або ж його великий дефіцит. Це також символ відсутності правдивої інформації. Ніч і темрява – це також символи чаклунства, диявольщини, часу дохідного для злодіїв і грабіжників. І всю цю символіку ночі можна знайти у Святому Письмі, особливо у Євангеліях. Пригадайте, наприклад, Євангеліє від апостола Йоанна.
Цитую: «І сказав їм Ісус: на короткий ще час світло із вами. Ходіть, допоки маєте світло, щоб темрява вас не огорнула, бо хто в темряві ходить, не знає, куди він іде». Отож випливає висновок, що наш державний синьо-жовтий прапор – це і є символ панування темряви над світлом, коли люди стають засліпленими дезінформацією і не розуміють, у якому напрямку рухається наша держава. І лише тоді, коли наше золоте українське сонце зійде та підніметься над блакитним українським небом, наш відвічний ворог втратить свою силу та почне зникати, як власне про це й пророкує Джохар Дудаєв. Адже сама доцільність існування Росії полягає лише в тому, щоб бути Божим бичем для нас, коли ми збиваємося з тієї дороги, яка нам призначена Богом.